Вівторок, двадцять сьоме вересня, журналісти телеканалу Сі чотири готові розповісти про найактуальніші події з життя міста та краю. У студії працює Марія Цепілован. Мої щирі вітання. На початку випуску коротко про головне. У Чернівцях хочуть надати знижку п'ятдесят відсотків на оренду комунальних приміщень приватним підприємцям. Чернівецька міська дитяча клінічна лікарня отримала нове обладнання. Ярмарка заради перемоги. У Банилові Підгірному провели благодійну ярмарку. Триває двісті шістнадцята доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Противник продовжує зосереджувати зусилля на повній окупації Донецької області та утриманні захоплених територій, а також зриві активних дій сил оборони на окремих напрямках. За минулу добу противник завдав дев'ять ракетних та двадцять два авіаційних удари. Здійснив понад дев'яносто обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Від обстрілів постраждало понад п'ятдесят населених пунктів. Серед них Слов'янськ, Краматорськ, Соледар, Авдіївка, Запоріжжя, Марганець, Кривий Ріг, Нікополь, Миколаїв, Очаків та Біленьке. Також російські окупанти завдали ракетного удару по місту Первомайськ, внаслідок чого загинуло семеро людей, зокрема одна дитина. Тим часом на Запорізькій атомній електростанції ситуація залишається напруженою. Співробітники станції не бажають співпрацювати з ворогом та намагаються виїхати з тимчасово зайнятих окупантами територій. Крім того, окупована частина Херсонської області повністю закрита на в'їзд та виїзд. У центрі Чернівців облаштують більше платних парковок. Відповідне рішення прийняли на сьогоднішньому засіданні виконавчого комітету Чернівецької міської ради. За проєкт рішення проголосували усі присутні члени виконкому. Відтак, виконком вирішив погодити паспорти майданчиків для платного паркування транспортних засобів за наступними адресами. Вулиця Головна за номерами тридцять один тридцять п'ять та права сторона вулиці Гете. Режим роботи майданчиків з дев'ятої до дев'ятнадцятої години. Зазначимо, раніше на цих вулицях можна було паркуватись безкоштовно. Звільнення від сплати за оренду. У Чернівцях хочуть надати знижку в п'ятдесят відсотків на оренду комунальних приміщень приватним підприємцям. Такий проєкт рішення пропонується вже не вперше, втім раніше депутати міськради його не підтримали.
Подробиці дізнавалась Софія Малешко.
Відповідний проєкт рішення з'явився на сайті Чернівецької міської ради. Його зареєстрував Степан Руденко, депутат міської ради від фракції «Пропозиція». Він складається з декількох пунктів, втім основний – п'ятдесятивідсоткові знижки для усіх орендарів комунальної власності, які уклали договір до двадцять четвертого лютого.
Дійсно зареєстрований проект рішення. Він складається з декількох пунктів і, да, дійсно, основний – це пільги п'ятдесят відсотків для всіх орендарів комунальної власності. Звісно, коли йдеться мова про якісь знижки, то це є прямі втрати міського бюджету. На сьогоднішній момент по попередніх підрахунках вони будуть складати десь два і два мільйона гривень щомісячно.
За цим рішенням знижка на сплату орендної плати надаватиметься усім підприємцям, незалежно від обставин, втім, чи є в цьому необхідність. Так, до прикладу, за останнє півріччя до міського бюджету надійшло понад сто тридцять тисяч гривень туристичного збору, що на двадцять відсотків перевищує минулорічні показники. А отже, готельний та ресторанний бізнес знижок, вочевидь, не потребує.
Дивний проект рішення, тому що, знову ж таки, на сесії була створена депутатська комісія, яка за участю депутатів, чиновників, яка розглядає саме питання пільг при оренді комунальної власності. Це правильне рішення, на мою думку, тому що у кожного своя історія, і ми розглядаємо предметно кожного орендаря, входимо в його ситуацію, розглядаємо, чому людина просить про пільги, приймаємо рішення, виносимо потім це на розсуд депутатів міської ради. Коли пропонується всім надати пільги, не розбираючись в стані бізнесу людей, не розбираючись, чому мають бути пільги, то ми розуміємо, що це і п'ятдесят відсотків має отримати і, славнозвісна українська книга, і готель «Київ», який на сьогоднішній момент, на мою думку, все ж таки не е, має проблем з веденням бізнесу, тому що переміщені особи, вони залишаються в великій кількості, і всі готелі у нас зайняті.
За словами заступника мера Чернівців, пільги надавати потрібно, але не усім без розбору.
Не можна приймати рішення е, по всім. Гамузом абсолютно по всьому пулу наших орендарів. Е, я дуже сумніваюся, що на сьогоднішній момент бізнес готельєрів є проблемним. Я дуже сумніваюся, що бізнес е, харчування є проблемним. Бізнес е, там, магазинів продовольчих є проблемним. В той же час є ряд бізнесів, які дійсно потребують допомоги з нашого боку. Ми готові надавати цю допомогу. Питання тільки полягає в тому, щоб ми розібралися в кожному конкретному випадку. Тому що коли весь масив орендарів заганяти в однакові умови не розуміючи, чому так, це неправильне рішення.
Крім того, звільнити від орендної плати пропонують тих орендарів, які розмістили у приміщеннях волонтерські або військові пункти, а також членів сімей яких призвали на військову службу. Софія Мелешко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Чернівецька міська дитяча клінічна лікарня отримала нове обладнання, завдяки якому оперативні втручання стали менш травматичними. Що це за обладнання та як це вплине на самих пацієнтів? Дивіться у наступному сюжеті.
Лапароскопічне обладнання, яке медзаклад придбав, зробило операцію та сам процес її проведення професійнішим, що пришвидшить процес реабілітації для маленьких пацієнтів.
Це обладнання використовується у нас з дві тисячі сьомого року. З того часу пройшло вже багато років, і е, медицина і наука не стоїть на місці, а прогресує. Удосконалюються методики, удосконалюється технічна частина, і так само наше це обладнання потребує оновлення. Е, нещодавно таке оновлення відбулося і в нашій лікарні, і е, це наша е, оця лапароскопічна стойка була оновлена.
Швидко і з мінімальною травматизацією проводять операції хірурги міської дитячої клінічної лікарні. Все завдяки лапароскопічному обладнанню, котре є сучасним та ефективним способом боротьби з різними захворюваннями, істотно скорочує післяопераційний відновлювальний період.
Власне, ідея оновлення апаратури виникла у нас після того, як ми побували завдяки нашим друзям, львівським дитячим хірургам, побували в курсах на Польщі по інтенсиву лапароскопічної дитячої хірургії у професора Чаудерни і у професора Патковського. Ми побачили, що європейські клініки працюють на сучасній апаратурі, яка досягає, завдяки якій досягається дуже гарна візуалізація операційного поля.
На сьогодні лапароскопічна хірургія багатогранна, використовується при різних захворюваннях і станах, наприклад, при грижі черевної стінки, паховій грижі та холецистектомії.
Завдяки фонду спілки української молоді Румунії було частково закуплена апаратура, зокрема монітор, і оновлено решту апаратури. Завдяки цьому ми маємо змогу надавати як ургентну, так і планову допомогу з достатньо хорошим і якісним результатом.
Насправді, хірург, який досконало володіє інноваційним методом, це результат професійного підходу до освоєння нової технології, бажання володіти новими знаннями і практично допомогти маленьким пацієнтам.
Зокрема, що стосується ургентної допомоги, ми оперуємо гострий апендицит, Е, Ми оперуємо кісти, діагностика – це надання міні-інвазивного втручання, що забезпечує кращий реабілітаційний період. Тобто дитинка буквально на другий день е, на ногах, е, з посмішкою на устах, контактує з батьками, з родичами, з нами. Е, Також е, немало важливим є те, що травматизація всередині, в черевній порожнині мінімальна завдяки використанню сучасної апаратури.
Роман Олійник, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Безкоштовні юридичні консультації для внутрішньо переміщених осіб у Чернівцях. Як отримати грошову допомогу, відновити знищені документи та що робити з житлом на окупованих територіях. На ці питання відповість кваліфікований спеціаліст та допоможе вирішити проблему. Як отримати правову допомогу, дізнаєтесь із наступного сюжету.
Благодійний фонд «Право на захист» працює на території України в партнерстві з У В К Б О О Н та надає різні види допомоги внутрішньо переміщеним особам. Один з них – надання безоплатних юридичних консультацій.
Я дуже співчуваю тим людям, які, які опинились в цих складних, важких умовах <clears throat> в цей важкий час, і вони не знають, як їм поступити, вони перебувають у розпачі, вони на новому місці, вони проходять соціалізацію, всі вони отримали великі психотравми, тому що хтось лишився своїх родичів, хтось отримав травми, хтось лишився свого житла. Це дуже важко та складно, і треба ще на новому місці звикати, шукати житло, влаштовувати своїх дітей, влаштовувати своє життя, все заново. Тому ми з радістю надаємо їм юридичну допомогу, соціальну допомогу, психологічну допомогу.
Більшість працівників фонду – внутрішньо переміщені особи, адже вони якнайкраще розуміють потреби інших переселенців. В складі Чернівецького відділення організації працює п'ять кваліфікованих юристів, які безкоштовно консультують та за потреби супроводжують клієнтів і представляють їх інтереси в суді.
В благодійному фонді в нас дуже чудовий колектив, колектив «Право на захист». В нас дуже багато професійних адвокатів працює. Вони всі є внутрішньо переміщеними особами. Також у нас працюють психологи, соціальні працівники, водії, менеджери, дуже гарний керівник. Вони всі є внутрішньо переміщеними особами. Є декілька особ з місцевих, всі дуже гарні люди. Ми, як ніхто, розуміємо проблеми внутрішньо переміщених осіб, бо самі такі є. І ми самі адаптувалися у новому місті, <clears throat> у новому житлі, були в пошуках соціалізації. Так, і нам краще адаптуватися, тому що ми розуміємо закон, розуміємо, на що ми маємо право.
Оформлення довідки В П О, відновлення або отримання соціальних виплат, перетин кордону, заключення договорів із школами та дитсадками в новому місті, а також інші важливі запитання допомагають вирішити юристи та адвокати благодійного фонду «Право на захист».
Саме таке найпоширеніше було це реєстрація внутрішньо переміщених осіб, виплати соціальної допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам. Дуже багато проблем виникало у тих людей, які є двічі вимушено переміщеними особами, які спочатку перемістились після сумнозвісних подій дві тисячі чотирнадцятого року, зареєструвалися як внутрішньо переміщені особи, а потім в цих містах, де вони зареєструвалися, у безпечних містах Донецької, Луганської області або в Харкові, Харківської області, у Києві, Київській області, почались у дві тисячі двадцять другому році після двадцять четвертого лютого бойові дії. І вони були вимушені вдруге переміститися, втратили житло, втратили рідних. Це дуже тяжка історія для них, і вони стикались постійно і досі стикаються з тим, що йде задвоєння в них соціальних виплат, і вони опинились без коштів, без засобів для існування, але ми намагаємось успішно вирішити їх проблеми.
Консультації з юридичних питань юристи благодійного фонду надають Чернівецькому ЦНАПі.
Органи місцевого самоврядування міста Чернівці, от керівник ЦНАПу саме люб'язно надав нам, відгукнувся на наші прохання і надав нам можливість приймати внутрішньо переміщених осіб саме в приміщенні ЦНАП міста Чернівці. В нас от таке оборудоване місце є. Чому саме тут? Тому що люди, коли переміщуються із інших регіонів до міста Чернівці, де безпечно, вони на території подвір'я ЦНАПу отримують гуманітарну допомогу, також реєструють свій статус як внутрішньо переміщені особи та подають заяви на отримання соціальної допомоги на проживання. І тут, як то кажуть, весь спектр послуг, і допомогу гуманітарну отримали, зареєструвалися і побачили оголошення про те, що благодійний фонд «Право на захист» приймає у, на території ЦНАПу приміщення, яке виділено, і надає безкоштовні юридичні консультації, в ході яких ми можемо розуміти, що людина внутрішньо переміщена особа, або яка евакуюється, або є представником приймаючої громади, може їй необхідно її супровід у органи державної влади, або необхідний супровід до суду, то вже окремо ми укладаємо з такими особами договор про надання правової допомоги і на професійній основі наші адвокати, я в тому числі, супроводжуємо їх у різних інстанціях.
Отримати безкоштовну правову допомогу від «Права на захист» можуть внутрішньо переміщені особи щовівторка та щочетверга за адресою Героїв Майдану сім. Софія Мелешко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Здобувачі різних форм освіти, які навчаються на контрактній формі навчання, мають право на певну компенсацію вартості освітніх послуг, тобто податкову знижку на навчання. Як її отримати в нашому наступному сюжеті?
Держава підтримує здобувачів освіти, зокрема шляхом повернення з бюджету частини податку на доходи фізичних осіб, утриманого із заробітної плати по витратам, понесеним на навчання, тобто надає право на податкову знижку на навчання.
Право на податкову знижку встановлено Податковим кодексом України, зокрема статтею сто шістдесят шостою. Що таке податкова знижка? Це документально підтверджена сума понесених витрат платником, платника податку резидента у зв'язку із придбанням певних товарів, робіт, послуг у резидентів фізичних та або юридичних осіб протягом звітного року. На цю суму витрат дозволяється зменшити платнику податків сукупний оподатковуваний доход.
Податкову знижку можуть отримати громадяни України з офіційно підтвердженим доходом. Така знижка розповсюджується на низку послуг.
Це, зокрема, витрати на навчання за іпотечним кредитом, при наданні внесків благодійним організаціям, витрати, які понесені громадянами, які мають статус внутрішньо переміщених осіб у зв'язку з орендою житла, та певні витрати по медичних послугах, зокрема репродуктивна медицина.
Розмір податкової знижки складе вісімнадцять відсотків від вартості навчання. Під час розрахунку відшкодування враховують фактичні витрати, понесені у звітньому минулому періоді.
Для того, щоб отримати податкову знижку, платнику податків необхідно звернутися до територіального податкового органу, зокрема, якщо взяти нашу область, це тринадцять центрів обслуговування платників податків, шляхом подання річної декларації, в якій повинні бути задекларовані відповідні показники та надані певні копії документів, які підтверджують документально факт понесення витрат. Що це може бути? Це можуть бути платіжні розрахункові документи, квитанції, також копії договорів, які містять суму, яка була сплачена, та строки виконання вказаних договорів.
Якщо відповідні витрати підтверджені електронним розрахунковим документом, платник податків зазначає в податковій декларації лише реквізити електронного розрахункового документу.
Загалом податковим кодексом передбачено, це пункт сто сімдесят вісім дев'ять Податкового кодексу, передбачено подання декларації до тридцять першого грудня поточного року За попередній рік. Але законом двадцять два шістдесят, законом України, який був прийнятий у зв'язку з запровадженням воєнного стану, було зупинено перебіг термінів, встановлених податковим кодексом, як для подання звітності платників податків, так і для певних процедур, зокрема камеральних перевірок та повернення сум податкової знижки.
Олійник Роман, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Ярмарка заради перемоги. У Банилові Підгірному провели благодійну ярмарку, кошти з якої підуть на Збройні сили України. Детальніше у сюжеті журналістів Сі чотири.
У Банилово-Підгірнівській гімназії провели осінню ярмарку до Дня урожаю. Учні та гості школи могли придбати різноманітні смаколики та солодощі, які були приготовані до свята дітьми та їхніми батьками.
На базі Банилово-Підгірнівської гімназії було запропоновано в циклі такого патріотичного, національно-патріотичного виховання е, ряд заходів. І один з них, який випадає на жовтень, е, на кінець вересня, це таке, яке свято притаманне для більш такої сільської місцевості, і для вшанування і в місті, і в районах, це є День урожаю. Ми його так придумали разом про те, що це буде загальногімназійний захід «Осіння ярмарка».
Дирекція гімназії зазначає, за подібними заходами скучили як учні, так і самі педагоги.
Це початок. Ми дуже дякуємо в першу раз чергу Богу такі можливості, що ми навчаємося, що ми на очному навчанні, бо через коронавірус і воєнні дії ми не навчалися довго. І ось тепер ми вийшли на навчання, навчаємося очно, і кожного разу у нас є якісь плани, як поповнити свої те, те втрачене, що було за цей час, не було. Різні ярмарки, конкурси, акції, це постійно в гімназії проводилося завжди, і ми намірені продовжити це надалі.
Загалом у заході брали участь учні всіх класів гімназії. За їхніми словами, ярмарка неабияк урізноманітнила освітній процес.
Все пройшло дуже добре. Ми заробили вісімсот тридцять вісім гривень на З С У. Продавали піроженка, печеньки.
Багато хто був, купляв. У нас дуже було багато чого. І у нас була теж компанія, інші класи. Ну, купляли.
Директорка закладу впевнена, у майбутньому такі заходи стануть регулярними, адже великій кількості захисників наразі потрібне зимове спорядження.
З нашої гімназії, до речі, п'ятеро вчителів на фронті і троє техперсоналу. Маємо наших вісім хлопців на фронті, рідних своїх. З Банилова взагалі сто двадцять вісім чоловіків на фронті. У нас п'ятдесят двоє дітей в школі навчається, це діти батьків, які З С У. І от ми таку акцію зробили благодійну, для того, щоб ми їм закупили теплі речі, бо зима наближається, холодно.
Такі ярмарки є доказом суспільної згуртованості українців, що намагаються допомогти захисникам нашої держави. Тому навіть такі, здавалось би, невеликі події відбуваються з ціллю провести безліч наступних під мирним рідним небом. Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
І до спортивних тем. Змагання з елементами альпінізму від Центру патріотичного виховання провели для дітей та молоді цими вихідними. Як проводили спортивний захід та як долучитись до подальших змагань, дізнайтесь у наступному матеріалі.
Спортивні руханки та змагання, кульова стрільба, естафети та тактична медицина. Центр національно-патріотичного виховання та патріотизму провів спортивні змагання «Круті схили» для дітей.
Ми вперше цього року, після початку нового навчального року, провели такий масовий, на нашу думку, плановий захід. Очікували, що буде близько десяти команд. Прийшли, активність була надзвичайно висока, прийшло двадцять сім команд, більше двохсот двадцяти учасників. Для нас це було, звичайно, дуже приємно, завершили. Ну, вже з наступанням, з настанням сутінків. Діти десь близько восьмої години з батьками роз'їхалися.
За кількістю учасників реальність перевершила очікування. Участь у заході взяло понад двісті учасників.
Змагання такі, як і були у нас під час літнього відпочинку. В основному це елементи спортивного туризму, спортивного орієнтування. Ми показали, ну ви бачите, побачите картинку, ми вам надали, нашими старшими вихованцями було проведено майстер-клас, ну, з елементами альпінізму. Ну, коротше кажучи, почався новий навчальний рік, позашкілля працює, ми хочемо також і рекламувати те, чим ми займаємося, щоб залучити більше, більше вихованців до нас, до нашого закладу. Ми вже маємо більше шістсот вихованців на сьогодні. Хотілося б, щоб це, щоб це не було межею, щоб було більше. Тому ми в, в, хотіли скористатися таким, такою хорошою погодою і прорекламувати про роботу свого закладу.
В подальшому Центр туризму та патріотичного виховання планує проводити подібні заходи частіше. Наступний планують провести в жовтні.
Захід плановий, як я вже казав, круті схили. Наступний буде в жовтні, п'ятнадцятого жовтня, я думаю, що це за попередніми домовленостями, домовленостями ми будемо це проводити в Чернівцях на Цецина. Далі, як я і анонсував, третього листопада, потім шостого грудня. Думаю, що це такі найбільш масові заходи. А майже кожну суботу-неділю ми плануємо з дітьми, враховуючи погоду і враховуючи стан справ, який є в області щодо безпеки і можливість укриттів, плануємо проводити отакі щовихідних заходи.
Долучитись до подальших заходів та змагань можна, зареєструвавшись в самому центрі.
Ми знаходимо на Переяславській сім Г, можна сюди звертатися, ми Будемо направляти в ті заклади, де ми маємо своїх тренерів. Я думаю, що ми будемо, ну, якщо у нас буде все складатися так, як ми задумали, щоб в більшості навчальних закладів ми змогли відкривати такий напрямок позашкільної освіти.
Софія Мелешко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Такою була інформаційна картина цього дня. Завжди оновлені теми на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на Сі чотири.